Всім привіт! З вами BooMPlaY, і сьогодні ми будемо грати в бонк іо. Ем, я придумав собі, що зіграти можна. Не знаю, чи буде глючити, чи, чи не буде. Ну, побачимо так от. Може, зайдемо на футбол. Так. О. Я якщо що на ліжку своєму, тому деколи буду пригинатися. І буде погано, якщо я буду задівати мікрофон. Так. Так що я буду обережно нажимати. Чекаємо, поки гра закінчиться. Або я поставлю зараз паузу до закінчення ігри. Ну от. Закінчилася ігра і заходжу за синіх. Тобто це мій улюблений колір, тому я і заходжу за синіх. Так. О, в мене навіть навушники сині. Тому я взяв навушники якраз таки із-за мікрофона. Є! Нарешті. У мене ще нікого такого швидкого не було раунду. Якщо ви чуєте так голосно Space, то пробачте, просто в мене, в мене немає нормального мікрофону, тому я користуюся звичайним вбудованим. <laughs> Тут чувак, що хоче мене запульнути в космос. Вау. Гос... Фу. Алло. Зараз, блін, буде лох вам. Ого. Що лол? ГГ лол. ГГ лол. Просто одного удару не хватило. Тобі підфартило. Ой-ой. Та... Якби то не знизу чувак, я би, напевно, би відбив. А може і без мене, то би він відбив. Хм. Так. Чувак, ти можеш, можеш спасати. Та ти... Бля. Господи. То жопа. Чесно. Волейбол. І я один проти двох. Я знаю одну тактику. А! Відбив. Як? Я не знаю, як я відбив. От ти come on.
Є! Так. Це круто було. Чесно. Та! А я наушники залізаю. Це смішно, тому що вони закрутили навколо того м'ячика. Він в баню зі своїм м'ячем. <laughs> Так, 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 так. Ёб твою! Одне місце. Побачите, якщо ви чуєте мою клавіатуру. Один міні-гол. Є! Він зразу вже пише. Тоді в баню я до вас. Є. Ха-ха. Я буду знизу. Зараз той чувак теж буде знизу. <laughs> Я таки ніби знав. Зараз він за мною піде. Та. Йоп твою наліво. Зараз, напевно, буде ГГ. Стопудово буде ГГ. What? What the fuck? What is this? This? Fireball. двадцять першого уровня. Ой-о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 й. О! Iron Eye. Хай Fireball ходить.
Нас м'яч відкинув. Баунсів того м'яча би було, то би нас би відкидали не так слабо. Тут тільки є. Так смішно. Ой. Чувачело, хватит. Я знизу буду, все, мені пофіг. Я в шоці. Я такий чин, чин. Мені би знизу просто паркет. Чувак, ти ще... Ну, літай собі. Наш чувак хоча б сильний. Більш-менш. Є, ред перемогли, є. Зараз просто треба не просрати ще один гол. Блін, для мене непривично говорити по-українськи. Офігеть, є. Готова. Жоп. Нічого собі, він як ракета прилетів. Пац. Я знизу файно там стою. Що то було? Скажіть мені, що то було? Напишіть в коментарях, що то було. Iron Eye. Дан. Доун, мав бути. Дякую, чувак. Хотів, хотів вже казати спасибі. Тебе непривично говорити на українській мові на ютубі. То есть, та, якщо будете замічати в мене російську мову, е, напишіть мені в коментарях, під якими відео ви будете бачити, що я говорю на російській мові. Таке може бути, чесно кажу.
Кек? Майже би був кек. Та чому? Тяжко добитися кеку. Не знаю, чи бандіка буде записувати е, десять хвилин. Ну, сподіваюся, що буде. Є. Більше, точніше, ніж десять хвилин. Якщо що, то ви майже нічого не пропустите. Тому що я завжди відновлю запис. Майже. Подивимося зараз. О, він записує довше. Круто. Мене просто знизу не хватило. Iron Eye сам добуває цей м'яч. Ти, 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 ти. Вася. Iron Eye, ти що без мене ніхіра не вмієш? Отак. Майже би забив. Давай, Iron Eye. Iron Eye, давай до... Та господи. Господи. Я зараз просто-напросто отак от зроблю. І все. Хоча майже був гол через мене би. Iron Eye, спасай м'яч. <laughs> Той Iron Eye ні нахера не згодний. Ну, нуб зайшов. Дякую, чувак. Хм. Він думав, що я до своїх воріт приведу? А господи. Ах. До речі, це перше нормальне відео по якійсь ігрі. Браузерній до того ж. О, господи. І... Що таке? Мені здається, що в мене мікрофон тут во. Понятно, чувак, ти вийшов. Так, мікрофон тут, а отут во. О, хребет трохи болить. Десь то відео буде двадцять хвилин, не більше. Бо мені лень знімати так довго. Понятно. Хайден. І шукаємо футбол. О, футбол.
Тільки я зайшов, той чувак вже вийшов. Окей, будемо грати в звичайний бонк. Та. Нарешті. А що тут треба робити? А, ой, чого? Де? Та йди звідси. Ой, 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 ой. Ніфіга. Жорстко. Зараз придавить. Тяжко паркурити. Вау, скільки там тих. Чекпоінт. Я теж чорний. Я мав бути с... І... Як він? Просто не можна давати йому сюди заскочити. Я зараз не вискочу, його вискочив, хоп. Хопля. Більш-менш вже се навчив тут. Коли він програв, бац, і закінчилася гра. Круто. Ще п'ять з половиною хвилин. Ой-ой-ой-ой, ми всі на внизу, дякую. <laughs> Куда я так розігнався? Я такий, як блискавка гнав. О, вже? Нічого собі. Ой, як лагати починає, коли все починається. Ха-ха-ха-ха-ха-ха, муа-ха-ха-ха-ха, муа-ха-ха. Вже можна йти. <laughs> До речі, десь на кінці я покажу вам свій скін. Тобто в мене є спеціальна карта для того, тобто я її робив просто так. Близько було. Дуже навіть.
Коротше, вони не хочуть грати, і вони не хочуть програвати. Зараз я вам покажу свій скін. Create. Join map. Тобто, та, щоб вот мати скін, отут та карта. Старт. Я чуть-чуть тут а, зробив. О! Бачите мій скін. Вот такий в мене скін, то есть мене Крайдер, ну, він сказав, що я похожий на Санса, і я собі зробив синє око. Дуже тяжко було зробити цей скін. Реалі. Та думаю, на цьому буду закінчити. Закінчувати. Ну, всім пока, до побачення, до скорих зустрічей. Пока!